Так. Продовжуємо ми сьогоднішню епопею зі бджолами. Перше, ходив дивитися і заодно зняв, як вони потихоньку починають носити обніжжя. І заодно заглянув у вулик, чи залишилось в них щось ще їсти. Канді з'їли вже практично все. Це їм ставив приблизно 1 лютого. Гніздо я ще не вскривав. Так, ми поки що вилиємо, бо вона вже трохи застояна. Гніздо не вскривав, не знаю, які в них там насправді запаси. О, і ризикувати не збираюся. Так, не чекай. Ризикувати не збираюся. Так, пилок трохи вже не в робочому стані, геть його. І зварив я їм сиропчик. Ось так. Ось таких поїлках. Сироп 1 до 1,5. Стоять. Так, нікого не подивив? Вроде нікого. Так, є.
Паличку розсунь.
Фактично було 2 літри, але це вже було грам 100 лишалося. Пожалів, розбавив з водою. Получиться в мене така солодка вода. Води як не як зараз так само потрібно. Гніздо я ще не вскривав, не лазив, бо немає відповідної температури. Зараз у нас сьогодні приблизно було десь максимум майже 15 градусів, не більше. Ось такі у нас справи. Так, всі бджоли сидять спереду, біля льотка. А ну, оператор, покажи. Є. Так. Так. Так, клейонку вже пора міняти. Вона вже за зиму приходить в негодності. Практично розсипається на ходу. Так. Ось так. Все.